Друзі, всім привіт! Давно не бачились, а ну камера включилась. Надо глянути, чи я виставив, щоб... Бо в мене стояла настройка, що екрани зовсім не тухнуть. Так що зараз треба подивитися, щоб він потух. Бо будуть внимание обращать. Так, колись треба в рибний зайти цей. Як коли щось треба буде з, з рибки купити, ну це, мабуть, зимою. Бо ми, в принципі, крім консервної, ну, боїмося літом щось покупати, щоб не попалося просрочене. Коротше, мені тут чуть-чуть п'ять позицій купити, я рішив наш А Т Б не йти Половчанський, а сходить Браїльчанський. Коротше, всю дорогу їхав, зараз рішив чуть-чуть з вами пройдемося. Одна проблема, я йду в час пік, зараз після роботи. Це, звісно, дотягнув я резину. І ще там нема парковки мало. Мало парковки велосипедної. Коротше, після нашої поїздки на Гаваї, де ми там були, Подоли, центри, коротше, річки, ставки. Коротше, я відпочивав, я не знаю, скільки, дня п'ять. І фізично, і морально, і пивно зависимо. Ну, коротше, вроді вже все. Перше число, перше жовтня. Якщо я не помиляюся, то я в цих місяцях бува тіряюся. Ну, коротше, перший день нового місяця в нас. Перше відео. Не знаю. Прогулочно, покупательне. Чуть-чуть прогулки з вами пішої. І трошки продуктів скупитися, може глянемо. Завтра середа, нові будуть акції. Кстати, зараз я гляну, чи екран потух. Да, все окей. Все як і було. Індикатор один горить з моєї сторони. Бо люди дуже нервні. Ох і вітер. Коротше, я думав, може сьогодні десь покататися по городу, ну щось до сих пор болять ноги, спина. Коротше, та все, і лоб, і руки, бо постійно йде упор на руки от руля.
Так, за Павленки там писали, Павленки отбой, я ж там був. Це ж там, де ота гора страшна. З одної я спустився, а на другу єлі задерся. Так що по Павленках ми покаталися, більш туди не хочу. По частних секторах. Просто хтось той, що просив раніше, можливо, не дивився це відео, чи це хтось другий просив. Ну, Павленки є. Пошукайте там. З Нового года буду якось по-другому підписувати, вже там менше це будні міста і все проче. Більше конкретніше названня я писатиму. Ну, можливо, будуть вже частини, можливо, буду якось зшивати. Надо дожити ще. Так, ви поняли, таке як хтось для мене оставив. Головне, щоб хтось своїм замком мене не пристібнув. Так, щас я. Короче, надо купити там пару цибулинок, хліба, ну вообще. Два дня в магазин ніхто з нас не ходив, бо в нас все було. Я вчора вообще не виходив з хати. Оце ж пильові бурі. А скільки версій ходить? Одні то з Сахари, другі то з Казахстана, треті ще откудась. А що прикольно, як витираєш пиль з подоконника, воняє цим гар'ю. Так. Може, мілку купити. Мадмозель. Так, сир ще є. Ми, короче, почти що нічого не хавав. Всі дні як пив пиво. Так, взяти цю телегу чи корзину. Не, возьму. Возьму корзину. Так, мені пару біленьких цибуль. Давайте, ось дивіться, що вам оце ціни не видно. Ну, якщо кожну ціну казати, це ж поламається кровать. Я думаю, ідеально. Ну, на камеру ж вообще можна на паузу ставити, розтягнути до такого, до чотири ка там розмірів. Ну, це все ж, бачите, таке, те, що ми любимо зимою їсти, мандаринки. Збивають оцим, що пишуть за, за сто грам. Звісно, збив. О боже, а що це таке? Кавун жовтий, ви поняли? Що це? Пробоїна, кульове. Кульове ранення у нього.
Цікаво, звісно, жовті кавуни. А, я просила, воно огірки по шістдесят дев'ять, ну пару огурчиків, які вони страшні за таку ціну. У нас помідори ще є эти, домашні, ну ладно, возьмем. Таке на сьогодні пару, пару огурчиків, так. Ага, груша. Ну, це мадемуазель просила, вона іноді таким балується. Я вже всього перепив, вже нічого не хочу і не буду. Хоча все так заманює. Я, кстати, за пару банок сока випив томатного, от это, так непогано. Підгоріляче. Чуть-чуть проскочило пару чекушок. Так. Бо не хочу тягати. А, знаєте що, білу цибулю. Вона он так. Ну, дивіться, які помідорчики такі. Ну, це наш кусається. Це вам не сливки по тридцять п'ять. Так, на секундочку. Це мені, в принципі, нравится. Картошки молодої, грубо говоря, вже ж нема. Так, зараз ми сюди прорвемося. Може, на одну таку здоровеньку. Надо було якийсь взяти від хліба этот. Так, ладно. Це я беру. А, це червона Марс. Ну, не знаю. Нам більше оця цибуля біла стерля нравится. Так, давайте глянемо. Фасоль, ну. Так, глянемо, по чому картоха. Капуста. Да, вже страшно. Капуста двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Угу.
двадцять чотири дев'яносто п'ять. Кстати, ще така й непогана. Так, водичку я гоголівську беру, знаєте де? Хуторки. Взяв упаковку шість бутилок двохлітрових. І, короче, на велик пригрузив і попер. О, новий дизайн, ви поняли? Боржомі. Ну, новий дизайн, рисунок таке щось. Навіщо? Ось старий, да? Ось старий. А, це, ну, що ж стекло. п'ятдесят п'ять. Та ти що? Ото я ще брав по карточці, скільки, вже не пам'ятаю, шістдесят дев'ять гривень. Одну бутилку взяв, ото випив. А ух ти, які помідорчики, ну це ж вони там внутрі можуть бути гнилі. п'ятдесят чотири гривень. Це банка. Оця двісті п'ятдесят грамова херня, п'ятдесят чотири гривні. п'ятдесят вісім. Так, що вас цікаво? Якби ви мені писали, що вас цікаво, щоб не лазить по всьому. А, піду хліб возьму, потім вернемося. Мука по сороковнику кілограм. Чи скільки це? Борошно. Кілограм вісімсот. Сороковник. Кілограм вісімсот. От хто пише, що не видно цін, нате вам ціну ото. Все тут видно. Так, хліб щас. Ну, що тут так навалили? Я не пойму вообще, що тут за беспредел. Короче.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від українського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
Ну, от ми такі беремо, кавказький, дуже смачний. Ну, мені нравится. Це якийсь типа нутелла, да? Ай, вже це так шея хруснула.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Короче, цього я похавав. Ну, це ще як я на річку їздив. Це пройдений етап.
Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей.
Що у вас, матусі?
Чудо Чадо!
Так, бухло. Бухло. Подальше від бухла.
Просимо звернути увагу.
Бува хочеться мівіни, тільки пачку я беру поменше. Дома є пару пачок мівіни. Так, друзі, що тут? Списочок сметана. Ага, сметана.
Додавайте соус щедро до улюблених страв і відчувайте
Тут хоч просторніше ходить, ви поняли?
Яскрава колекція
Ця олійка з дешевих.
будь-якої події.
Це ми любимо. Запашна.
Ресторани вдома щодня.
Шукай Нескафе Лате на касах А Т Б. Розкішна пінка та м'який молочний смак. Нескафе
Дивіться, ось що по акції. Це що у нас? А, це у нас йогурти різні. Зрівнюйте ціни з вашими містами. Вчора ми зрівнювали, ну, мадемуазель зрівнювала, що за гарячу воду за один куб там десь вісімдесят шість гривень.
Свято смаку.
Там ще якось, а в нас сто з чим-то.
Піцу, бургери, паніні та
Бо це почав я передавати показники.
у відділі власної випічки А Т Б.
Сир збитий, сир чудо сирочок. Так, сметана. Сметана. Не підтовпись. Взять оце ще вершковий. Ми там один я покупав. Ну ще не попробував. А ну зараз гляну до, до якого числа. А сметану не дотопиться. Сидять чи стоять, гав ловлять. Так, дванадцяте двадцять четверте. Ну, в принципі, ще два місяці. А от це що таке? Норвезькі. Це що це? Що це таке? А, з додання. З додаванням лососю. У мене таке ощущення, що мені хочуть на шию сісти. То теж сир з додаванням лосося. Що це не бачу? Сметана. Вот. Не можу определитися сметаною.
Мережа А Т Б
тридцять вісім, якась
торгової марки «Делюкс». Вишукані новинки
яготинська сорок чотири.
були спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Щось оцю взять.
Преміальна якість,
Ладно, пролетіли. Пролетіли.
все це є
Дивіться, молочко почем. Молоко.
Світ прекрасний.
А що це у нас за яготинське? Ніфіга. А, це просто ззаді якась реклама. А, прикинь. Я думав, дизайн поміняли чи нове молоко. По тридцять дві гривні. У нас кое-хто ще ніяк не доп'є, треба мені допомогти сьогодні.
Короче, завтра десь поїду. Куплю те молоко. Ну, Пирятин не ухті. Так. Короче, сметана в прольоті. Или заїду в наш хуторок. Три ведмеді з куркою. Що це? Пельмені?
Відкрий для себе насіння справжня лакомка. Тільки відбірне насіння сорту лакомка. Духмяне, солодким присмаком.
Це щось не то пальто. А, то ж я мішутку люблю.
Справжня лакомка.
Кстати, у нас масло закончилось. Раньше була ферма, такі маленькі пачечки.
Це напій для тих, хто постійно у русі. Кому замало
Вот так, вот така ферма, только такі тоненькі пачечки. Я не пам'ятаю, скільки там грам було. Грам сто, наверное. Нам би чуть-чуть би, манюсеньку. А потом нам подгонять.
Відкрийте для себе Джусік, освіжаючі сокові напої від
Ну, не помню, по акції.
виробника соків.
Молочник двадцять вісім сорок. Так, масло фе- ферма сімдесят три процента. Масло, б- ну тут чорт голову сломить, блин. А чо я в очках? Хто скаже? Масло білоцерковське.
Що втамовує спрагу і дарує соковиті емоції.
Кстати, а пробивалка есть тут чи нема?
Українці щодня доводять звання сильної та єдиної нації. Спільно ми вже передали Зе Ес У та медичним
Я не пойму, или... А, вау, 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 вау. Прикиньте, вісімдесят п'ять сорок. Я, наверное, провтикав акцію. Була ж акція, короче. Ну, походу, я провтикав. Ну, була маленька пачечка, нам надо там купити. Вот это брав дев'яносто шість колись, фісташкове. Та я там ще й шорт з ним. А, то я тірамісу. Та хоча ж і фісташки я такі брав до ста гривень. Прикиньте. Так, що тут у нас по м'ясу? Піджарка. Колись ми покупали таку піджарку. Хвилинка в маринаді. Стейк свинячий. А ну. Ось він, видно вам стейк свинячий. Це не він. Да, він. Стейк свинячий, ну нам не треба жарити нічого. Ну, акцій нема. Люля кебаби, ковбаски для гриля. Одні білі цінники. Блін, ну короче, каси сумасшедші. Очереді, черги.
<clears throat> Давайте бродить, наверное. Кстати, я вже колись вам казав, то що такі філешки не хочу брати. А ну видно вам. А появились тепер отакі. Нарізочка. Тобто, я вже вам казав, е, наша ряба. Ось воно. Наша ряба міньйон охолоджена. За сто грам вісімнадцять дев'яносто. Коротше, прикольно помили і кидаєте жарить. А. А ну, сосисочки, що тут? Блін, я їх нагрібся, може ще взяти. Надо. А ну, друзі, подальше. Ну, нагрібся, я їх вже пожрав, одна штучка осталася. Такі вкусні. Не пойму. А де дата? Щось тут так пок- позаклеювано. Чи так і должно? Вжити до сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого. Шо-шо? Так уже ж дев'яте. Не поняв прикола. Підождіть. Прикиньте, вжити до включно, а ну, може ви розберетесь. До дванадцятого.